Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо про тілесні кордони і як батьки можуть навчити дитину захищати власні межі. То що ж таке тілесні кордони у дітей? По-перше, це фізична автономія, розуміння, що дитина сама вирішує, хто і коли може її торкатися. По-друге, емоційна безпека, відчуття, що її дискомфорт має значення і буде почутий однолітками чи дорослими. По-третє, це право на приватність, можливість мати особистий простір, де дитина почувається захищеною. Формувати це розуміння потрібно із раннього віку, адже діти, які не вміють сказати «ні», частіше потрапляють у небезпечні ситуації від булінгу у школі до насильства з боку дорослих. Право дитини на особисту недоторканність і захист від будь-яких форм насильства гарантоване Конституцією України, стаття п'ятдесят два, та Конвенцією О О Н про права дитини, статті дев'ятнадцять, тридцять чотири, тридцять сім. Примушування дітей до небажаного фізичного контакту, навіть якщо це просто обійми, може розглядатися як порушення їхніх особистих прав. Батьки мають не лише моральне, а й юридичне зобов'язання поважати та захищати тілесну автономію своєї дитини. Коли відмову дитини не можна сприйняти буквально, винятки можливі тоді, коли йдеться про небезпеку чи лікування, обстеження, щеплення чи необхідність одягнути ремінь безпеки в машині. Дитина може казати ні, бо їй страшно, боляче чи просто незрозуміло, чому це потрібно. Завдання батьків – не ігнорувати відмову і не долати опір силою, а пояснити. Критично необхідно, щоб дитина розуміла різницю. Медична процедура чи правила безпеки – це дія, яка має чітке пояснення, обмежена у часі, про яку батьки попереджають заздалегідь. Як навчити дитину захищати власні кордони? Завжди запитуйте дозволу, перш ніж обійняти дитину, особливо після конфлікту. Навчіть дитину альтернатив. Замість обіймів можна помахати рукою, дати п'ять або просто усміхнутися. Розіграйте із дитиною різні ситуації. Що ти скажеш, якщо хтось намагатиметься тебе торкнутися, а тобі неприємно? Та інші. Завдання батьків не лише навчити дитину казати «ні», а й самим щодня показувати приклад поваги до її тіла, емоцій та вибору. Адже коли дитина відчуває, що її «ні» почуте, вона усвідомлює, її голос важливий, а її право на особистий простір беззаперечне. Це не означає, що у вихованні не буде правил чи обмежень, але повага і пояснення створюють основу довіри. Дякую вам за увагу.